Привіт усім! Сьогоднішній відос для українців. Ну, я буду на українській мові розповідати. Якщо буде бажання, там я знаю, що багато російськомовних, то я перезапишу і на російській мові. Дивіться, як е, наябують, як обманюють продавців на ОЛХ-доставці із сайта ОЛХ. ОЛХ — це український, ну він не тільки український, але взагалі популярний на Україні сайт для продажів і покупок беушних товарів. Читається як ОЛХ, типа нолік і хрестик, але е, народна назва його також ЛОХ, його можна прочитати, ну це таке. Е, Лох, до речі, дуже підтверджується, да, про цей <laughs> сайт. Не зря таку назву хтось придумав. Я ще колись сміявся, коли почув перший раз. <clears throat> Ну, не перший там. В перші часи цієї назви. Тому що раніше він якось по-іншому називався, вже не пам'ятаю як. Якщо чесно. Ну, то таке, дивіться, як е, мошенник наябує продавця. Причому сам мошенник нічого не має з цієї, з цього обману. Тобто він просто виматує нерви продавцю. Вимає, виматує нерви і може навіть товар пошкод, пошкодитись. Я раз попався на таку фішку, особливо це дуже популярно серед ігрових приставок, е, отаких, да, всяких ігрових штук, тому що конкуренція, так розумію, велика, і вони е, спеціально мочать якби своїх конкурентів, продавців отаких беушних. Як це робиться? Дивіться, е, є от така ж кнопка, називається «Купити ОЛХ доставкою». Мошенник що робить? Як правило, <clears throat> мошенник що робить? Мошенник бере і а, зразу же замовляє. Це так нажимає цю кнопку. Не пише вам нічого, там, не інтересується товаром. Просто купити з доставкою. Все, він ніби заказав, вказує адресу, вказує все. Ви ніби нічого не теряєте. Якщо через ОЛХ доставку йде товар, якщо продавець, якщо покупатель не забирає цей товар там в течение п'яти-шести днів, до речі, у мене так було, то товар повертається вам автоматично. При цьому замітьте, що мошенник якби зареєстрований своєю карткою у цьому уже в ОЛХ, да, тобто він свої дані карти подає. З цієї карти вже знімаються гроші, які в случаї, якщо він забере товар, хоча він цього робити не буде, які в случаї цього вам якби йдуть вам на карту. Тобто, фактично, на ці п'ять-шість днів, яка товар, приставка, припустимо, любий товар буде лежати на пошті, там, куди він приїде, Ці гроші фактично зняті з карт-, з картки мошенника. Але мошенник за це не париться. Чому? Тому що через п'ять-шість днів він, звичайно, не буде забирати товар. Товар поїде вам. Коли товар їде вам обратно, йому гроші скидаються обратно на карточку. Тобто він нічого не тіряє, крім оце цього, якби, такого пробілу в п'ять-шість днів, коли в нього гроші заморожені. Але що тіряєте ви? <clears throat> Дивіться, наприклад, от на ігро, на, по поводу ігрової приставки. Ви це електрич-, електричний товар, там схеми і так далі. По-перше, коли ви його відправляєте в інше місто, а це може бути навіть якийсь інший кінець там України, да, кудись там, я не знаю куди, Івано-Франківськ, наприклад, з Київської області, наприклад, к примеру. Це там, к примеру, там п'ятсот, шістсот, сімсот кілометрів. За цей час це зміна, а, якби, кліматичних умов. Тобто тут дощ, там сухо. Тут сухо, там дощ, там сніг, якщо зимою. Потім товар у вас трясеться. Як би ви його там не пакували, як би ви там не наклеювали ці штучки, ж, типа не б'ючийся товар. М, Товар по-любому якось буде, а, тряс, це тряска, це дорога, це завжди ризик. Потім, коли товар приїжджає, його там приймають на Його приймають на приймальці, і там теж неізвісно, як його приймуть. Його можуть покласти ніжно, його можуть кинути той ящик, на нього можуть наступити. Ну, коротше, вам ніхто не дає гарантію, що, е, що в дорозі з товаром нічого не станеться. І це замітьте, він їде в одну сторону, потім п'ять-шість днів лежить там десь, на складах їхніх, потім через п'ять-шість днів вертається знову по цій самій дорозі, по цьому самому маршруту, вже на іншій машині, можливо, там, з іншими умовами а, кліматичними, да, з іншими там грузчиками і так далі, <laughs> тому що там сміна міняється на, на новій почті. Товар вертається вам, і вже невідомо, в якому стані цей товар до вас приїде. Тобто, перш за все, це така психологічна нагрузка. Да? Ви на, е, мошенник ніби нічого і не потеряв, з вас гроші нічого не збив, але е, цей товар в дорозі п'ять-шість днів. Цей товар е, <clears throat> зазнає, може зазнати ушкоджень. Тобто для вас це психологічна, психологічна така тортура, скажімо так. Ну, от я думаю, що так роблять кон- кон- конкуренти, тому що, бачите, ціни тут досить дешеві, а якщо ви наберете в Гуглі продам а, купити Sony PlayStation один Slim, наприклад, то там набагато ціни дорожчі, там по три тисячі продають, по три з половиною тисячі. От, і а, якось так. Так що я б не рекомендував користуватись ОЛХ доставкою, або якщо і користуєтесь, то обов'язково, коли вам а, как би, якби покупець напише, а, ну, поінтересується ціною, там, чи щось робить, чи тоді більше якби шансів, що це не найобка. І то це не дає гарантію. Я б рекомендував все-таки брати якусь предоплату або продавати по місцю, щоб зустрітися там і щоб вже на, через руки продати. Ну, це ваше діло, якби багато хто з цим якби сталкувався, я на, не бачив таких відео, але думаю, що багато хто підтвердить мої слова.
Я сам став а, жертвою якби такої афери, да, такої мікроафери. А, <clears throat> і причому, що приставку я відправляв робочу, ну як робоча, вона, якщо чесно, через раз включалась. То включалась, то не включалась. Я не знаю, що там їй було. Ну, бо щось було. Ну, коли я вже відправив її, вона десь їхала далеченько, десь через дві області з Київської. Ну, кілометрів триста вона стопудово в один конець проїхала, і ще, зважте, що шість днів там лежала, чи п'ять, і потім ще ці триста кілометрів назад. Да, шістсот кілометрів зробила подорож. Ну, візуально вона ціла приїхала обратно, але ж вона вже взагалі не включалась, не вмикалась після цього. Тобто, виводи робіть самі. Я все-таки не радив би користуватися цією ОЛХ-доставкою. <clears throat> А купити досить просто. Я нажимаю кнопку, мої всі дані якби є, бачите, воно просто, я просто нажимаю і все. І воно вводить. Так що такі от справи.